Бога. Щоб не тільки церкви, але щоб всі навертались до Бога і від самого першого, від президента, і весь народ України потребував Господа, Його сили, Його влади, і визнав не просто, як сьогодні на зібранні було нагадано, не просто номінально, а визнали, що влада у Ісуса Христа, хвала Йому.
Алілуя.
Неєман, який, ви знаєте, я перечитував не один раз за Неємана, який просто йому дівчина сказала, що йди побувай у пророка. Слухайте, дуже-дуже поважна людина, мав успіх, але в нього була одна проблема, в нього була проказа. І коли Неєман прийшов до пророка, то він собі вже представляв, як то мало бути в його житті. Він думав, вийде пророк, призове ім'я Господнє, возложить руки, він получить зцілення. Але він навіть не вийшов до нього, закликав, відправив слугу. І я так думаю, Бог працював не просто з Неєманом, не просто його з хворобою, він працював саме з його серцем, бо Неєман каже, я не буду цього робити. Я думав, що це все буде по-іншому, я собі по-іншому запланував. І він бере, розвертається, уходить, але слуга каже, послухай, якби він тобі сказав щось важне. І він бере це і робить, і 7 разів в Йордан окунається. Я просто уявляю, як він йде, і це для його серця.